Ух, всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Сьогодні буде Minecraft виживання. Таке. Да. Ну, там буде більше 10 модифікацій. Це буде цікавіше, та ні, або не цікавіше, ніж ви думали. Я не знаю. Да, тут ще заброкений скрипт наполовину завантажив. Чисто випадково. Той broken скрипт. Чо? Ви бачили? Ви бачили це? Да. Да. До речі. Хто та не знаєте, ну, ви знаєте, ой, ну коротше, тут не звертайте увагу, що в мене тут на моїй 404 ось це. Не звертайте увагу просто, я... Це не дуже моя вина. Просто там потім ти в мод, там де World Builder, ну, але ціна мені не дозволила це зробити ціна. Так, у мене є гроші, ну 0 мейнкоїнів, а гроші не буду витрачати просто для відео. Так. Не хочеться якось. Просто іще для аддону, там де я майже нічого не розбираюся. О, дерево нормальне. Не звертайте увагу, просто передавні капкуту. Так, класно. Як спідранер. Крафчу все те, що. Мод Artflex я поставив на арахнофобію мод. Не звертайте увагу, я просто використовую мод Кіберкрафт. Ви це теж бачите? Там яке тонуло. Да. Я боюся там містики в Minecraft.
Думаю, що ви не оглухнете, коли я до нього підійду. Чому так дивно ось так анімація? Ось бачите? Прям туди ніби заворот. Дивна якась анімація. Ну що б хотіли, це кіберкрафт. Ось так на мене красивіше виглядає. Якась анімація є. А я там досягну, наваяти можна буде. Так. Крафтимо. Ага. Так. Палиці. Меч, лопата, кайло. Все те, що треба, коротше. Так. Але налаштувати якось. А. Угу. Тобто. Угу. Окей. Не хочу, щоб я читерив. Я не читер. Мене цей, ну, так смущає сильно. Так. Я не буду повільнити, я тягну як кота за хвіст. Ей, ну. Ей. Не до ну. О, не до ну. Не до ну. Оп. <laughs> Не до ну. О. Ей, ну. Вас наваляю. Ё-моё. Ну, окей. Окей. Все спочатку почати, хочеться сказати. Да. Ей, ну. Де я печеру впав? Чо? Якась помилка. Error. Ей, ну. Ей, ну. Взагалі не чхати. Ніби я пусте місце для нього. А, ну я тут приблизно. Ні, не тут. Це оце мене збило то. Ну, це дерево. Як спуститись? Обходити. Хто? Що?
Я налякався. Навіщо це я хекс поставив? Тільки. Не можу спуститися. Ну, цей павук, да. Із моду Хекс. Ей, ну! Я тобі потім наваяю. Наваяю потім тобі, ну. Так, обійду, доки тут ведмеді не заспавнились. Оцього паука обійду. Як же я ненавиджу. Це вже не стрім який то виходить. Ну, окей. Я вам, схоже, надоїло те, що скільки я вже нубую. Наскільки я нубік. Нубік, кубік. Ай. Я не можу. Я не можу. Це занадто складно. А що, по ідеї, був? Хоча б все відлегенилось. Нема цього паука. А можливо, і ресурсів немає. Ай, піду. А ресурсами й не пахне. Я думаю, що паук тут. Ватердроп. Зробити ватердроп? Не знаю. Ай. Я ж професіонал в ватердропі. Чо? Якого? Якого? Ё-моё. Так я налякався. Да, вже ресурси заспавнились. Паук. Ха-ха, не дістанеш, павук. Я ж нічого не робив. Він, схоже, агресивний моб. А скільки він небезпечний? Ось настільки небезпечний, окей. Він небезпечний, цей павук, окей. Окей. Тарантул. Не, ну це вже повний ужас, ужас, якщо чесно. Це ужасно.